Ну що ж, цей кусочок відео, на ньому добре видно, що у корови у нашої почались більш такі інтенсивні схватки. Вона тупцюється з ножки на ножку, бо вдень були такі схватки, ну, не дуже маленькі та такі помірні. А на відео зараз видно, що вона стопчується з місця на місце. Ну, на годиннику була 12 година ночі. А родили ми десь без чогось 2, без 22 чи без 15 2 ночі. Так що якось так. І все як завжди. Третій раз вона родила в нас сама, без всяких происшествий. Ну, а засняти я не змогла, не вдалося. І лежала вона не так, як потрібно, і ракурс був не той. І трішки було не до того. Так що вибачте, вже відео є як є. Приємного вам перегляду. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, поради. Дуже вам за це дякую. І вибачте, будь ласка, що відео вилажую трошки пізніше, бо дуже було багато роботи, трошечки було не до того. Відео вийшло з запізненням. Дякую вам всім. Доброго ранку. Сьогодні у нас 4 березня. Ми благополучно отелились. Зараз будемо красоту цю всю мить. Да. Да, кажи. Привела нам сьогодні. Сама, як завжди, третій раз уже. Зараз у нас бичочок. Маленький бичок. Похожий на неї. Точ-точ. Тут у нас воно место одійшло. Так що все благополучно. Думали, буде хуже. <laughs> Ну, як завжди, снять не получилось, бо вона тут біля дверей лежала. Не було мені як снять. Ходили майже всю ніч, а справилась вона без нас.
А хто тут у нас тут такий сьогодні родився красивий, да? Угу. Ти хлопчик наш. Наш хлопчик. Хлопчик такий. Гарненький.
Ти дивишся, то буде гасати як Юлька.
Угу. Гарненький такий хлопчик родився у нас, кажи. Да, конечно. Привет, Манюня. Привет, Манюня. Привет. Чуть-чуть.